Друзі, вітаю вас на каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про два типи альткоїнів. І всього їх є насправді два типи. Ну ти зараз мені скажеш, як тільки два типи альткоїнів, є же ж меми, AI, DeFi, різні блокчейни, там, TON Ecosystem, Solana Ecosystem і дуже багато всяких цікавих класифікацій. Но, друзі, я хочу вам сказати, що це все є просто ширма з технологій. Так, воно на словах дуже гарно звучить, що нові технології, воно все дається mass adoption, і прям завдяки цьому альткоїну, цьому проекту світ поміняється, людям стане жити набагато простіше. Но треба розуміти, що за цією ширмою, яку нам подають на гарних вебсайтах про супертехнології, криється одна єдина мета, з якою ці всі проекти створюються. Це для того, щоб заробити, щоб роздати альткоїни, качнути ціну якраз в альтсезон, качнути ціну якомога вище і роздати ці монетки ентузіастам, людям, які повірили в технологіях, або просто новачкам, які залетіли недавно в крипторинок і вони абсолютно нічого не розбираються в крипті, в фазах, в психології, про що ми якраз на цьому каналі говоримо. І так, заробити. Це свого роду є піраміда. Навіть не свого роду, це і є чистої води піраміда, просто вона легальна. Ніхто нікого там в тюрму не посадив за те, що він запустив проект, якийсь альткоін, качнули його там до супер якихось значень і роздали. Ну, такі реалії. Отже, виходячи з цієї ідеї, що ця альта — це є піраміда, це є мильна бульбашка для того, щоб заробити, можна якраз і розділити на два типи альткоїнів. Перший — це є старі альткоїни, які вже пережили один свій цикл, які вже раз качнули. Можна сказати, свого роду, як вже відпрацьований матеріал, ну, вони дотепер є, дотепер торгуються, дотепер там якесь є в них життя. І другий тип альткоїнів — це є нові альткоїни, які вийшли 23-й, 24 рік, тобто після хаїв 20-21 року, після альтсезону, нові проекти, які заряджені, на яких ще фонди, там, маніпулятори, хто завгодно не зробили свої ікси, не відбили свої гроші, які вони вклали в розвиток. Отже, опираючись на цю основну ідеологію, яку я хочу донести, що це все є насправді піраміда, і не треба закохуватися в альткоїни, що там якісь технології, це все є гарний фасад. Опираючи на цю ідеологію, я порівняв, який же характер росту є в старих альткоїнах, які, так я говорив, показали вже свій ріст, які вже пережили один цикл, з новими. І чи насправді вартує інвестувати тільки в нові проекти, так як багато хто говорить там з на YouTube каналах і так далі говорять тільки нові проекти і все, старі навіть не дивіться в їхню сторону. Давайте будемо розбирати, чи це так і як взагалі нам бути з цими проектами. На екрані ви бачите слайд, де я порівнюю два альткоїни, це IOTA і Solana. І якраз альтсезон минулий альтсезон. Ось, внизу у нас є для порівняння біткоін. Можливо, цей біткоін, що під Solana ви не бачите, бо є мій екран, ну не суть. Важно, вони одинакові. І я вже думаю, вже вам, в принципі, більше стає ясно, що відпрацьований матеріал, тобто вже старі альткоїни, вони показують свій основну фазу росту, ось вона, на початку проторговки біткоїна. Тобто, коли біткоін тільки входить вже в фазу проторговки, коли домінація починає падати і тільки починається розподіл ліквідності з біткоїна в альткоїни, старі проекти, вони починають основний свій ріст. І як ми бачимо, коли біткоін ставить свій пік, тобто він росте, ось і ріст, пік, все. Старі проекти вони не показують, тобто вже що могли з нього отримати, з нього отримали. Більше нічого з нього вже просто не вижати. В порівнянні з новими альткоїнами, яка Solana на попередній цикл, це був новий проект. І вона показала свій пік через 170 днів від піку IOTA. Тобто розуміємо, йде процес розподілу ліквідності серед альткоїнів, домінація падає, перетікає ліквідність в альту, і виходячи з того графіку, явно можна побачити, що спочатку ліквідність залітає в старі проекти. Чому так відбувається? Я точно відповіді вам дати, на жаль, не можу. Ну, а з догадок, як логіка мені підказує, все ж таки в старих проектах є своя фанбаза, є вже відпрацьовані схеми, як пампити, маркетингові ходи є, є люди, які закохалися образом в технології, фанати проекту, тобто про них вже знають. Це не є абсолютно новий проект, про них вже знають, і на початкових етапах альтсезону їх легше пампити. Ну, це просто моя гіпотеза. Не так важно, чому це відбувається, головне, що воно відбувається, і ми це бачимо. Окей, порівнюємо IOTA, старий проект, з Solana, який є новим проектом. Solana показує свій пік в пізніх стадіях альтсезону, коли і біткоін показав, трошки перебив свій попередній хай, там 67-63, ну насправді це є все одна велика проторговка в цьому діапазоні.
Ось, він торгувався в цьому діапазоні. Яка ця проторговка, як ми і на попередній відео говорили, дає нам можливість, не нам, а альткоїнам, перелити ліквідність і поетапно стріляти кожен з проєктів. Бо тому що вони не стріляють всі в унісон. В один день всі піки не ставлять. Це далеко не так. Бачимо, що різниця може бути 170 днів. Окей, давайте вернемося до цього слайду. Цей слайд з відео про фази альтсезону. Я залишу посилання на це відео під описом до актуального відео. Дуже вам раджу передивитися, бо я там доволі детально розказав, які є фази в альтсезоні і як розподіляється ліквідність. Ну, популярне відео у мене на каналі, і для того, щоб краще зрозуміти, про що йде сьогодні мова, раджу подивитися це відео. І взагалі риторика на цьому каналі, вона йде, я стараюся ввести в логічному ключі. Тобто кожне наступне відео, воно є доповнення до попереднього, і все це зв'язується в одну логічну структуру. І так, ми пам'ятаємо, що старі проекти, вони стріляють першими. І якраз ось це є перша фаза альтсезону, перша хвиля, ось вона є, перша хвиля. І майбутнього альтсезону перша хвиля. І якраз в цій першій хвилі старички стріляють. Так? В другій хвилі вже показують свій результат нові проекти. Ось таким чином. Це також потрібно розуміти, як це все відбувається. Давайте ще один приклад з вами розглянемо. Розглянемо Link і AVAX. Link – це старий проект, AVAX – це був новий проект на минулий цикл. Ми поки що говоримо про минулий цикл. Ситуація аналогічна. На ранніх етапах проторговки по біткоїну він ставить свій пік. І далі у нас є дивер. Піки він не перебиває Link, біткоін все ж таки піки ставить вище. На відміну від AVAX, новий проект, спочатку він особливо там результатів не показує, но ставить ATH навіть після ATH біткоїна. Там, якщо не помиляюсь, 11 днів різниці. Окей. Опираючись на тому, що було сказано в першій половині відео, можна зробити такі висновки. Перше, що старі проекти, які вже пережили один свій цикл, вони стріляють, тобто показують свій ATH першими. Нові проекти, вони ставлять набагато пізніше свої максимальні значення. Виходячи з того, якщо в тебе в портфелі є старі проекти, не затягуй їх, не треба чекати з моря погоди, а фіксувати їх на ранніх етапах альтсезону.
І якраз коли ти зафіксував частину старих проєктів на ранні фази альтсезону, а ранні фази альтсезону це є до першого кварталу 2025 року, по моїм прогнозам, це буде якраз перша хвиля росту капіталізації, потрібно продавати старі проекти. І після цього, як показав свою корекцію, якщо тобі вдасться зловити корекцію, якраз в тому місці, то, що ти продав зі своїх старих проєктів, можеш попробувати половину, не весь профіт, половину перелити в нові проекти. І це буде розумно, бо тому що ми чітко бачимо, яка є фазність, є дві хвилі росту, на першій хвилі старі проекти, на другій хвилі нові проекти. Так? Логічно, на першій хвилі я продаю ті проекти, які є старі в моєму портфоліо, так? І не весь профіт. Половину 20%, 40%. Не столь важно, головне не все. Перелити в нові проекти і зробити ще класний профіт. Просто забрати другу хвилю вже на нових проектах. Тому, виходячи з ідеї, що багато хто говорить, тільки в нові проекти потрібно інвестувати, на старі проекти не дивитися, вони праві, но частково. Бо якщо ми копнемо глибше і розберемо просто подетально характер росту одного типу альткоїну і другого, ми побачимо, що на старі проекти також можна зробити профіт, і потрібно знати і грамотно, коли вони показують свої максимальні значення і коли саме переливати частину профіту в нові проекти, друзі. Окей. Давайте вернемося ще до Іоти. Я показав вам ось її попередній цикл 2018 року. Так? Це був новий проект, пам'ятаємо, бо тому що до цього вона не стріляла, абсолютно новий проект. Новий проект. І цикл 20-21 року вона вже прийшла в статус старих проєктів. Тобто вже, на жаль, ну це відпрацьований матеріал. І бачимо, як він працює, друзі. Ось. Він навіть не показав половини росту попереднього. Розумієш? Тому так, є, ти будеш правий, є проекти, які з циклу в цикл показують свої, все, ну, перебивають свої попередні all-time high. Наприклад, такі як Ефір, звісно ж, Solana, BNB, можливо, Dogecoin. Ну, це сильні проекти, з сильною командою, з сильною підтримкою. Ну, таке, от, 5 проєктів, я там 4-5 проєктів я можу назвати. Більшість з них це такі проекти, яких основна їхня завдання — це роздути бульбашку і на хаях їх роздати. Про що ми з вами говорили на початку відео. Ось наглядна картина, як працює ця бульбашка. Тут він вже напівмертвий. IOTA. Окей? І далі від нього чекати, тобто, не знаю, що він покаже, ну це про нього навіть ніхто не згадує, це просто мертвий проект. Третій цикл з нього що вижити якийсь профіт, ну це просто фантастика. Те, що він міг віддати, прям остатки, це він віддав в 20, 20, 21, там, 20, 20, 20, 21 роках. І да, бачиш, як він йде. От у нас біткоін, ось є IOTA. І як він в першому своєму циклі, ось біткоін, і IOTA так само стріляє з біткоїном разом. Тобто характер росту цих проєктів, він прослідковується з циклу в цикл, і воно працює. Давай тепер подивимося на актуальні проекти і попробуємо з вами змоделювати характер росту старих проєктів і нових. В нашому випадку Solana — це вже є старий проект, бо тому що вона вже показала свій попередній цикл. Тобто це не є перший цикл. Виходячи з аналізу попередніх циклів, я прогнозую, що Solana покаже свої максимальні значення в першій половині альтсезону, коли біткоін вже буде в проторговці. Ось наш хай. І в мене є відео про Solana, чому і як я спрогнозував, що таргет $600. Знайди на каналі, насправді цікава методологія, як я дійшов до тих значень, буде цікаво подивитися. І Sui, наш новий проект. Опираючись на минулому циклі, я можу замоделювати рух ціни, що в свої максимальне значення він поставить цей проект в пізніх стадіях альтсезону, тобто коли біткоін вже буде завершувати свою проторговку, можливо, він переб'є своє там значення. Якраз коли біткоін вже буде доходити до кінця своєї проторговки в пізніх стадіях альтсезону, в пізніх стадіях бичого ринку. Відповідно, якщо у тебе є Solana, розумно буде роздати Solana спочатку і 50% профіту перелити в Sui. І ще забрати на цьому новому проєкті хорошу фазу росту. Ти вже будеш працювати на профіт, тобто, ну, на зароблені гроші це вже не буде так страшно. І якраз таким способом можна видавати доволі хороший профіт з цих монет, якщо розуміти, як працює ринок. Надіюся, що така аналітика для вас була корисною. Надіюся, що я вам зумів показати, яка різниця між старими відпрацьованими альткоїнами і новим альткоїном, і як працювати. Коли переливати, що у що переливати, друзі. І давайте дамо активне на цьому каналі, постав вподобайку, напиши коментарі, з якими проектами ти працюєш, в які проекти є в твоєму портфоліо, в які проекти ти хочеш інвестувати, чи ти взагалі плануєш переливати частину профіта в нові проекти, чи ти максимально консервативний підхід, що ти продав і все, далі перелив на холодний гаманець, не рухаю. Покажи активність, бо тому що потрібно алгоритми YouTube трошки розбудити, щоб наші відео вони класно ранжирувалися і ми росли, друзі. На тому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.